Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і я політолог без краватки. Сьогодні поговоримо про зустріч, яка кілька днів тому відбулася у Парижі. Переговори були між представниками США, Франції, Німеччини, Великої Британії та України. Формально для того, щоб обговорити питання припинення вогню в Україні. Фактично ж, для фіксації чергового етапу стагнації. І головне, для фіксації зміни позиції Вашингтона щодо війни. Штати почали ці переговори з позиції ініціатора, що важливо. І тут варто згадати, що після вступу Дональда Трампа на посаду президента його адміністрація кілька тижнів провела в активних дипломатичних спробах досягти припинення вогню між Україною та Росією. І за кілька днів переговорів у Парижі Трамп у приватному колі різко розкритикував своїх радників, зокрема держсекретаря Марко Рубіо та спецпредставника з питань Росії Стіва Віткоффа за відсутність результатів. Про це пише видання Axios, посилаючись на поінформовані джерела. У тій самій розмові Трамп висловив думку, що якщо прогресу не буде найближчим часом, то він готовий перейти до інших питань зовнішньої політики. І вже за кілька днів ці приватні скарги стали публічною позицією Сполучених Штатів. І Марко Рубіо заявив, що ми витратили дуже багато часу, дуже багато енергії на цей весь процес, але тепер ми вимагаємо розуміння, а чи є взагалі шанси на угоду в найближчі дні або в найближчі тижні. І якщо ні, то США просто підуть далі. Рубіо також провів телефонну розмову з генсеком НАТО Марком Рютте, повторивши йому абсолютно ту саму тезу, що якщо не з'явиться чіткого шляху до миру, США просто відступлять або ж відійдуть від зусиль від посередництва. Про це знову пише видання Axios з посиланням на джерела. Під час переговорів у Парижі держсекретар США озвучив партнерам таку тезу, що проєкт мирної угоди все ще існує, але, за словами самого ж Рубіо, США чекають відповідей від Києва та Москви найближчими днями. Проте три європейські дипломати, які були присутніми на цьому застіллі, заявили, що меседжі Рубіо були спрямовані не на Кремль в жодному разі, а на Київ. І один з українських чиновників також повідомив, що риторика Рубіо виглядала як спроба чинити тиск саме на Україну.
Мовляв, або ви погоджуєтеся, або США відходять. І більше того, всередині Києва з'явилися побоювання, що за цим може стояти загроза скорочення або повного припинення військової допомоги. І при цьому жодної згадки про посилення тиску на Росію з боку Рубіо не прозвучало. І європейські учасники, що були на зустрічі, підкреслюють: відчутно, що Рубіо та Віткофф перебувають під тиском з боку Трампа і транслюють це на інших партнерів. Ключовий момент у переговорах – те, що Україна вже давно погодилася на 30-денне припинення вогню. Про це публічно заявляв той самий Рубіо, що він казав, що тепер м'яч на боці Росії. Росія ж, як бачимо, відмовилася від цього. Більше того, через кілька днів обстріляла Суми балістичними ракетами, щонайменше 36 людей, включно з двома дітьми. І це була не відповідь, а демонстрація. Демонстрація того, що Кремль не розглядає мир на умовах США як серйозну перспективу. Тим не менше, в офіційних заявах Вашингтона пряма відповідальність Росії не артикулюється. І замість чітких назв загальні формулювання, що ми хочемо допомогти, але в нас є інші пріоритети, і так далі, і так далі. І ключову роль у переговорах відіграє спецпредставник США Стів Віткофф, адже він щонайменше тричі контактував із російським диктатором. І за словами французьких дипломатів і аналітиків, саме після цих розмов він почав просувати ідею про формування, так би мовити, мирної угоди, яка передбачає територіальні поступки з боку України, зокрема передачу Росії 5 регіонів, включно з Кримом. Це стало червоною лінією для української сторони. Зеленський, хоч і не був присутній у Парижі, але провів телефонну розмову з Еммануелем Макроном напередодні. І після чого заявив, що ми обговорюємо беззаперечне припинення вогню, а території поза дискусією до моменту тиші. Зі свого боку, Росія вважає червоною лінією присутність західних військ на території України. Після паризьких переговорів Рубіо анонсував наступну зустріч у Лондоні і вже цього тижня. Саме там, за даними New York Post, може бути узгоджене повне та всеосяжне припинення вогню. Але є невеличка обмовка. Якщо угоду не вдасться досягнути, США вийдуть із процесу і перекладуть відповідальність на європейців.
Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо стандартну модель поведінки Трампа: висунути дедлайн, підняти ставки і заздалегідь призначити винних. Адже за логікою його адміністрації, якщо угоди не буде, це провина або Києва, або Брюсселя. І ця логіка переносить весь дипломатичний процес із реального світу у світ тактичного піару. Адже замість послідовного тиску на сторону, що відмовилася від перемир'я, США чинять тиск на сторону, що вже погодилася та прийняла умови Штатів. Замість чіткої позиції щодо агресора розмита відповідальність усіх. І замість довгострокового плану ми чуємо риторику, що рухаємося далі, бо маємо інші пріоритети та інші проблеми. І проблема не лише в цьому, адже у разі виходу США з процесу варіантів для України не так і багато лишається. Адже або Європа заходить військами і війна перетворюється на континентальну, або Європа відступає і Україна лишається без стратегічного тилу, або Росія, використовуючи момент, буде готувати ескалацію, включно з ризиком застосування тактичної ядерної зброї. Хто на це відповість, якщо США вже помили руки? Європа, Китай чи може Індія взагалі? Те, що зараз відбувається, це не просто якийсь черговий раунд переговорів. Це момент, у якому вирішується, чи залишиться війна в Україні війною Заходу проти агресії, чи стане просто локальним конфліктом, за який більше ніхто не хоче нести відповідальності. Адміністрація Трампа намагається зараз зафіксувати свою участь як спробу і вийти з процесу без політичних втрат. Але така стратегія ризикує не зупинити війну, а навпаки її легалізувати. І якщо це станеться, єдиною гарантією для України залишаються її збройні сили і, можливо, кілька європейських партнерів, які не готові визнавати того, що зараз нова архітектура безпеки світу вже зруйнована. Тож, а як ви вважаєте, чи справді США готуються вимити руки і вийти з процесу? І якщо так, то хто підхопить ініціативу? Європа, Китай чи може взагалі ніхто? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. До зустрічі!